Усім доброго здоров'я! Ви, як завжди, на каналі Авто з Європи. І сьогодні у нас свіженьке поступлення зі Швейцарії Nissan Qashqai. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки, дзвіночок, будуть приходити вам сповіщення про свіженькі автомобілі. Nissan Qashqai у нас дві тисячі шістнадцятий рік, один і шість дизель на автоматі. Передній привід, сірий металік. Попереду у нас біксенон, противотуманки, камера триста шістдесят, датчик світла, датчик дощу, датчик тримання в смузі, рівненький, гарний колір, не маркий. Оригінальні диски дев'ятнадцять на літній гумі. Зеркала у нас складаються, підігріви, поворотники в зеркалах, камери в зеркалах, безключовий доступ на передні двері. Тут також рівненький, немає м'ятин, сколів. Рельгінги на даху, вся екологія на місці, нічого не вирізалося, все по заводу. Оптика ціленька, не побита, не запотіває. Камера заднього огляду. Ця сторона також все рівненько, гарно. Тут ми маємо такий органайзер, можна складати речі. Маємо компресор, піна, крюк, знак аварійної зупинки, все це в нас присутнє. Шторка. Давайте. На такому гарному шкіряному салоні. Темний колір. Нічого не пошкоджено, все ціленьке. Коврики оригінальні. Стеля в нас не пошкоджена, не пропалена. В хорошому стані. Пороги не побиті. Карти двірні хороший стан. Також безключовий доступ на передні двері пасажира. Тут також у нас карта в хорошому стані. Коврики оригінальні, накладочки, кашкай, все. Шкіряні сидіння не пошкоджені. Підлокітник обшитий шкірою. Торпеда чи приладова панель також в хорошому стані. Сервісна присутня. Сертифікат зроблено. Маємо таке декоративне підсвічування. Обійдемо з цієї сторони.
Тут також карта також в хорошому стані. Коврики, накладочки на порогах, все це присутнє. Водійська карта також хороша, повний електропакет. Тут у нас обшите шкірою під підлокітник, накладочки не побиті, нічого не крутилося тут, не вертілося. Сидіння водія з електрорегулюванням. Тут у нас помічники, круїз, тримання в смузі, екорежим, старт-стоп, парктроніки, автомат, електроручник, підігрів сидінь. Зеркала у нас з підсвіткою, зеркало з автозатемненням, мультимедійне кермо, обшите шкірою, нічого не фарбувалось, не перешивалось, все в оригіналі, регулюється по висоті, по вильоту. Запуск кнопкою, старт-стоп, радіо працює, навігація також, радіо. Ну. Пробіг автомобіля сто дев'яносто дев'ять оригінального, ніколи нічого не скручується. Зеркало з автозатемненням, вже казав. Дуже хороший доглянутий автомобіль. Клімат працює, підігрів сидінь є. Давайте відкриємо підкапотний простір, оглянемо, як працює двигун. На ледах. Як бачимо, двигун працює рівненько. Все гарно. Нічого не ржаве, фари оригінальні. Під капотом також все герметики, все на місці. Всі болтики, все повний, повний порядочок. Автомобіль знаходиться місто Радивилів, Рівненська область. Приїжджайте на огляди, кого зацікавить. Телефон на відео, ціна буде в описі під відео. Усім дякую, до побачення.